Шановні присутні, шановні наші воїни, шановні рідні, близькі наших героїв. Сьогодні ми дякуємо вам від імені всієї нашої держави, від імені України. Україна стоїть проти російських повномасштабних ударів більш ніж три з половиною роки. І ми бережемо нашу незалежність, суверенітет нашої держави. Зараз проти нашого народу війна, найстрашніша серед усіх, які були там, куди прийшла Росія, не залишається життя взагалі. Вони несуть тільки руїни, вони йдуть руїнами, вони вбивають наших людей, цивільних, і саме це їхня мета – залишити замість України пусту землю. Це означає, що в Україні вони не хочуть залишити жодного місця, власне, власне для, для нас, для наших дітей, для всіх українців. Саме так це зараз в тих містах і в тих селах Донеччини, які колись були живими, а тепер пусті, і які під, на жаль, окупацією. Саме так на окупованій території нашого півдня, на окупованій території нашої Луганщини росіяни викачують звідти життя і все, що дає життя. Навіть Крим, який завжди був одним із найбільш щасливих місць нашого регіону, зараз поділений між чужинцями і занепадає. Тому кожен захисник України – це справді захисник життя. Кожен, хто береже наші позиції на фронті, береже цим і всю Україну. І там, де наші українські позиції дійсно, дійсно сильні, життя завжди виграє. Я хочу подякувати абсолютно кожному, хто б'ється заради України, дійсно повноцінно виконує бойові завдання, знищує окупанта, захищає своїх побратимів, захищає всіх наших людей. Дякуємо всім рідним наших героїв за таких синів і доньок, без яких України просто вже не було б. Україна – це те, що вона є, і це результат виключно тих, хто її захистив. І ми цього ніколи не забудемо, не маємо права. І, і саме так ми захистимо нашу державу, саме так ми цю війну завершимо, зберігши незалежність і суверенітет України, всі права нашого українського народу. І обов'язково ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав своє життя заради того, щоб Україна збереглась. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих українських воїнів, всіх наших полеглих героїв. Дякую. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!